Вони мені кажуть, Азімут, каже, ви коли почали контрнаступ, ми чекали, що ви прийдете. Ми отим всім проросійським казали, Магура зараз прийде сорок сьомий, і вам всім тут буде торба, ви краще тікайте з Токмака. Каже, ми чекали десь тижня три, поняли, що вас там захльобується все, і почали шукати варіки, як вийти через окуповані території і дійти до нас. І там з тих дядьків було десь двадцять сім чи двадцять вісім чоловіків, десь тут було сімнадцять, які були на окупованій території, з них там знущалися, вони нас чекали, і потім вони вийшли. Та наша кампанія про те, що ми пройдемо, прорвемо на новій техніці, все супер, вона працювала і на наших, і на них, напевно, теж. Але є певні ресурси і певне планування, яке, ну як так, ти їдеш колоною серед поля відкритого, де все пристреляно, ну це ж просто прекрасно, прекрасна ціль. Отак став і просто по одному вирубуєш кожного. Ми не, не обесцінюємо роботу, яку зробила Магура, і ми також, тому що робота зроблена колосально. Велика частина ділянки була зачищена, звільнення від ворога. Ми просунулися, ми знищили велику кількість самого ворога, укріплень, ми зайняли ці позиції. І дотепер позиції тримаються. Якщо б це було трохи по-іншому організовано,
Ну, результат був би кращий.